Уже третій день, як ми доглядаємо знайдене пташеня. Подивіться, як воно вибирає з себе отой мох, який ну, був від яєчка в нього. Бо зараз починає виростати вже нормальне пірячко. І він отак весь час вискубує оті такі, оті такі пишечки, що лишилися ще попередні. Отакі, бачите, такі тонюсінькі такі е, стирчать такі. І він це отут над, над очима є. А тут уже заросло нормальне, робиться пірячко. А от і тут ще є отакий, отакий воно позакочуваний такий мошочок, він це геть вискубує з себе. Оцей наш пацик. Пацанульчик цей. Чи, чи, чи дівчинка, я не знаю, хто це. Будемо знати. Ну. Бачите, який мошок оцей? Оце все він вибирає. Дивіться, дивіться, як він вибирає його. І ви знаєте, що він е, частинку десь він викидає, а частинку він з'їдає. Просто пролегує то і все. От такого ми, отаку ми маємо іграшку. Живу. Рятуємо його від смерті. Зараз будемо годувати його. Так, але тако треба його обернути. Би ви знали, скажу вам так, що у нього пошкоджено оце ліве, праве крильце і права ножка. Він трошечки на ню не може ходити. Стає і так перевертається на один бік. І оце крилечко. Значить, ми так собі думаємо, що воно, напевно, випало з гнізда, висота була велика, і воно мало впасти на оце крилечко, на оцей бік і на оцю ножку, і трошки його пошкодило. Але воно стає на ню, лише коли йти, то тоді дуже налягає на ту ножку. Майже так чуть не перевертається. Але воно так чіпається, як його брати. Бачите, як воно це крильце постійно, воно так у нього трошечки висить. Ми його мусимо обертати, тому що його треба притримувати, бо інакше я його не погодую. Воно ще саменьке не гамає, але воно вже хоче, воно вже так хоче гамати, хоче, хоче, хоче. <laughs> Хоче воно гамкати. Але я йому ще так відкриваю трошечки дзьобочок. Це я м- гречку запарила. Так ми дивилися в інтернеті. Значить, я запарила гречечку. І його ще підгодовуємо зараз на вечір. Даємо йому трошки. Багато ні. Воно вже не голодне, бо воно крильцями не, не б'є. І отут животик воло у нього, бачу, повненький, але трошки ще йому дамо. На всякий пожарний. О. Бо коли ми його в обід годували, то воно крилами, отак, отак крилами, боже, так тріпало тими крилами, так і кричало трошки, а тепер воно вже не таке активне. Але бачите, як воно хоче їсти? Воно намагається, але воно ще не годно. Воно ще не розуміє. Щось там воно дзьобкає, дзьобкає, але треба йому трошечки дзьобочок. Ой-ой-ой. Чекай би я тобі той дзьобок поклала. От. Ну. Гречку я замочила, вона така на, набубнявіла так. І я ще її ножиком посікла дрібніше. Все буде, я думаю, не треба багато, воно є волочко. От зараз ще водички. Може поп'є, може ні. Отак би ви знали, рятуємо його від загибелі. Бо якби його не врятував, воно би загинуло. Трошечки треба, щоб, не дай Бог, не намочило, щоб вона не зайшла в ніс. Не хоче воно. Часом воно так довго запихає дзьобок і так набирає, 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 набирає води, а тепер, видно, вже не хоче. Все, досить. Трошки намочило дзьобочок, все, хватить. Воно коли хоче, воно саме, само п'є. І отаку маємо красотулечку. Бачите, воно вже спить, бо то вже вечір. Вже восьма година і воно вже все. Як кажуть, кури на банта, і вони теж. От, бачите, як воно спить? Воно збільш трошки. Дивіться, все, спить, його бавиш, не бавиш, воно дивіться, подивіться. Очко закриває і все, і куняє.
Ті-ті-ті-ті-ті. Носик такий, бачите, який ніс у нього тут великі ніздрі. Такі, як підпухші, це нормально. І тут вже такий дзьобочок, оцей дзьобочок він потім стешиться. Коли він почне їсти сам, дзьобати, то він не буде такий гострий. Це зараз він такий гострий, поки він ще не, не дзьобає нічого. А потім оці всі мошенки, вони спадуть. Бачите, це ще ті, що від яєчка мошенки. Оці такі, як волоски. А коли ми його знайшли, то в нього пір'я тут не було, оцього хвостика не було. Було лише от такі білі оці, от такі були білі чотири чи п'ять пишечок. Такі ще закручені, такі по сантиметрові. А тепер дивіться, як розправилося. Вже повноцінний робиться хвостик. Бачите? Треба його вже класти, не, бо воно вже чисто спить, воно вже ніяк не активне. Ще хотіла вам крильця показати, але вже. Дивіться, все, не буду, не буду його чіпати, бо воно спить. Воно не кричить, воно цілу нічку собі до ранку отак спить. В коридорі тепленько і воно спить. Тому що на дворі вже п'ять градусів. Сьогодні, на сьогодні ніч п'ять градусів було. Воно би по-любому замерзло, якщо б воно десь було в траві на землі, бо земля холодна після дощу ще й мокра, йому був би капець. Ой. Або хтось би його з'їв. Любий кіт чи, чи любий маленький отой яструб, чи як він називається. Все, зараз воно йде вже спадки. Бачите, як воно вже. Все, і так собі спить. Воно, дивіться, очко закрило. Ще чуть-чуть дивиться, зараз закриє очко. Все. Це таке миле, це така краса, що я не знаю. Будемо бачити, виросте, якщо вдасться нам його вигодувати. Думаю, що вдасться, бо воно активне таке. І нормально собі почувається, все нормально. Просто воно не годно ще ходити, ну і тим більше літати. Ну, навчимо, якось навчимо. І думаємо, що воно собі буде жити у нас у саді. Маємо надію, що ми його виходимо. А буде ручне, ну то буде ручне, то буде біля хати собі. Все. На добраніч вам і йому.